На Закарпатті затримали мера міста Мукачево Андрія Балогу та голову Мукачівської районної ради Михайла Ланя. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. Співробітники Служби безпеки спільно з НАБУ та САП викрили міського голову та голову районної ради у причетності до цих корупційних схем. Організатор, голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. В минулому він двічі обирався народним депутатом, у тому числі від забороненої зараз Партії регіонів. Давайте послухаємо.
На сесії міськради міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною, заниженою у майже 9 разів. При цьому покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради.